Привіт, коханий.
Привіт, кохана.
Коханий, я оце довго думала, що подарувати тобі на день народження. Пінку для гоління? Ні. Шкарпетки? Ні. І я придумала. Я купила собі путівку в Турцію.
Тобі? Так в мене ж день народження.
В цьому і заключається ізюмінка подарунку. Я поїду на відпочинок в Турцію, а ти від мене відпочинеш. Ти представляєш? Ти будеш від мене відпочивати.
Кохана, ну наскільки ти поїдеш відпочивати?
На тиждень.
І це ти тиждень будеш відпочивати там, а я буду від... сам тут?
Да.
Дякую, кохана, оце такий подарунок. Дякую, Боже. Гарно, дякую.
Щось я бачу, ти дуже зрадів.
Поїхали речі збирати. Ай що? Це ж подарунок.
Може, я ще передумаю.
Слухай, кохана, ну давай не будеш ти мені портить праздник, а? Такий гарний подарунок і тут на тобі передумай. Поїхали речі збирати.